Продовжую займатися порталом. Вже склеїв, хотів зняти склеювання, але щось вилетіло з голови. Ну нічого. Фільоночки открашені. Я думаю, буде нормально. Робив це все під фасади, потім приклеював планки. Зараз я покажу, може тут буде видніше. Робив два сантиметри, тут приклеював два з половиною. Ну, щоб була чотири і п'ять сороковка. Не хотів сороковки все робити. Тут також ще буде планка приклеюватись. Ну, на цьому все отак воно виглядає. Тому що це буде всередину в хату, там нічого воно нести такої нагрузки не буде. Само собою тут вийшло. Тут також планка, паза протягнув і на цьому все. Так що по можливості покажу, що там далі, бо потрібно ще робити карніза на обналічку, там обналічка тринадцять сантиметрів, не знаю, чи буде клеїти її, чи з цілого щось робити, тому що є там, що коло неї програтись. Так що якось так. По можливості покажу, що там буде далі. Так, у нас в процесі портал, це фільоночки до нього, фасадні. І що ми робимо? Ми їх обкрашуємо, щоб потім не було ніяких питань. Це у нас морілка на втирання. Координати я залишу в описі, кому інтересно, можете звертатися. Можна втирати, можна проходити з пульта. Я проходжу з пульта, так мені набагато краще. Сильно не проходжу, тому що все одно потім потрібно буде це все підтирати. Я її нічого не розводив, так як вона є, так і вона є, тому що мені потрібно, щоб був насичений колір. Ну, виглядає отак воно. Я вже по можливості зберу, покажу, як воно буде в зібраному виді це все. Поки буде на цьому так, як є.
Так, чим я займаюся? Роблю я на портал отакі наверх, можна сказати, плінтуси. І затіяв, що хочу зробити. Зараз вам покажу. Так, це не звідти. Ну, це на ту сторону. Коротше, воно має бути як колона. Це все. Так, зараз, може, покажу вам. Бо вже більше знімати не буду, вже покажу результат, тому що багато займає часу. Я його зробив вроді й з запасом, але все одно. Отак воно це буде все раз клеїтись. Ну, і само собою отак. Так, так, показати. Ну, коротше, я думаю, зрозуміли. Отак воно буде випирати це все. Я думаю, буде нормально. Зараз позарізаю, тому що є ось такими цими цяцьками мороки. Але, в принципі, непогано. Ширина тут тринадцять сантиметрів. Велика, звісно, налічники, тому що там треба закрити все, я вже робив скрізь одинаково. Так що, як це все закінчу, покажу, як воно буде виглядати. Отакий у нас результат. Я вже поклеїв. Осталося тут ще одну одрізати, тому що вже не хватило іменно матеріалу, то я тут і докупи склеїв, трошки більше одріжу. Ну, то таке, там ніхто не буде бачити. А так, в принципі, карнізик получився нормальний. Все позарізалось чітко. Ще отут попідтирати це все і буде нормально. Трошки програвся, звісно, клеїв його на двокомпонентний клей, тому що пробував тайбоном, <clears throat> довго треба чекати, воно пливе. А скобки було лінь компресора волокти, то клеїв на отакий клей. Хорошо він клеє, швидко і нормально. Так що, отакі в нас карнізики. Уже зберу, попроходжу там налічники, покажу, як воно виглядає в зібраному виді. Так, покажу, що там по покрасці. Пройшов це я один слой морілки, морілка на втирання, але я проходив з пульта. Чого так? Тому що можна втирати, якби це були тверді породи дерева, а так як в мене сосна, то втерти тут, щоб все було ідеально, дуже важко. Але з пульта наноситься без всяких проблем. Так що Отакий результат. І пройшов один слой, ну як один, просто пройшов ізолятором так гарненько, і на цьому все. Вже воно там до завтра підсохне, це все гарно, сутки. Я вже перетру, кину два слої прозорого ґрунта, ну і само собою лаку. Вже як зберу, напевно, це все покажу, як воно буде виглядати. Ну, оце так воно на ізоляторі, бо може хтось там подумає, що ще лакував, ні, ще не лакував, ще нічого не робив. Тільки морілка і ізолятор. Тут колони, ну тут трошки я їх накрасив. Тут в мене оставався ізолятор, то навіть видно, що блистить. А так, в принципі, непогано. Так, покажу результат, що вийшло. Я вже зібрав. Отак воно виглядає. Приклею пірамідки. Ну, вид, в принципі, непоганий. Все покрашено. Це у нас морілка на втирання. Я наносив з пульта, тому що втирання це тільки для твердих порід. Ну і два слої ґрунта, мокрий по мокрому, і два слої лаку. Так що такий результат. Тут трошки більше, чого так, тому що кухня там буде йти впритик. Я вже не хотів робити, бо якщо зроблю більше, то і тут буде ще більше. Прийдеться врізати. А так, в принципі, непогано. Фільоночки. Фільоночки у нас фасадні. З цієї сторони отак воно зроблено. Я не робив сороковки, це все. Ну, а так, в принципі, я думаю, достойно це все вийшло. Останеться монтувати, тому що я думав вже зняти на місці, але хто його знає, як воно там складеться. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.